Не знає, яка була причина того, що дід мого батька з Воронежчини прийшов сюди в Галичину, а саме в наше село Сваричів, і найнявся на роботу до жидів, євреїв. В Сваричеві євреїв називали жидами. Вони жили в околиці села, тоді ще була околиця.
То який рік був?
Рік ніхто не знає. Можна лише догадуватися. Рік ніхто не знає. Чому? Тому що, ой, тому що тоді не, ніхто не запитував. От моя мама, маючи вісімдесят дев'ять років, не знає, в котрому році її прадід з Воронежчини, з Воронежчини прийшов сюди до нас у Сваричів. Лише знає то, що прийшов. Так, я собі в коморі там є старі. Тут у миску можна добре. Лише знає то, що він з Воронежчини прийшов, але в котрому це було році, ніхто не знає. Можна просто підрахувати приблизно. А точно нема написано. На пам'ятнику пам'ятники не, не робили такі, як зараз, де є написано рік народження, рік смерті. Тоді ставили просто хрест і кілько й було пам'яті. Ніхто не е, з онуків, з дітей чогось ніхто не ставив собі за мету запам'ятати, в якому році дід народився чи в якому році він прийшов до Сваричева. Отже, ми зупинилися на тому, що дід мого діда Івана, ім'я його також ми не знаємо, може в котрійсь іншій гілці родини е, мають таку інформацію, бо він мав багато дітей, той наш предок далекий. Тобто він мій прапрадід. Може, хтось з тих гілок знає, яке було ім'я в того засновника нашого роду у Сваричеві. Отже, прийшов він з Воронежчини, ми не знаємо з якої причини, можемо лише догадуватися, що, можливо, тікав від кріпацтва. Можливо. Але досконало ми не знаємо, бо ми не знаємо років.